Є машини, є легенди, а є ті, хто ламають правила.
О, Мерседес — це машина?
Це не просто машина, Максим, мої любі глядачі. Це А М Джі шістдесят три М сто п'ятдесят сім п'ять і п'ять бітурбо велетенський ві вісім, Макс.
Як завжди, якісь букви і цифри. А по факту?
Один майстер, один двигун. Один майстер, один підпис.
Льоха, це що, якісь офісні приколи, що за підписи?
Сідай в машину, і ви, мої любі глядачі, і поїхали, я тобі це доведу.
Ну, падай, падай. Да, друже, саме ти. Давай, сідай, сідай з нами. Подивись. Ой, я хоч не люблю мерседеси, но в ньому щось є, якась харизма. Тому, братюля, давай дивись, став лайки і підписки і сідай.
Блін, Макс, ти розумієш, що ми реально знімаємо вже півроку. І кожного тижня у нас є новий відосик.
Ну, да. Ми тупо стабільно навалюємо, ти викупаєш?
І, якщо чесно, ти бачив наші цифри, нашу статистику, як нас бачать глядачі, ну наскільки воно жахливо насправді.
Ну, таке. Льоха, не переймайся, ми тупо бомбім, ми красавчики, і люди пишуть, що ми. Але що тобі ще потрібно?
Мені потрібна саме підтримка від нашого глядача. Тому що якщо ти зараз нас дивишся, ти маєш зрозуміти, що переважна більшість переглядів йде без підписки. І якщо ми знімаємо якісний контент, тобі він подобається, і ти хочеш, щоб він ставав якісніший, обов'язково зараз підпишись, постав свій коментар. І в цьому випуску ми вже починаємо розігрувати, а саме зараз безкоштовний замір на нашому стенді виміру потужності.
Нам потрібна підписка, лайк та обов'язково коментар.
Умови розіграшу – це бути обов'язково підписаним та залишити свій коментар. І розіграш ви побачите в наступному нашому випуску.
Завдяки тому, що я попередньо вже трошечки поїздив на машині, і я кожен раз це буду намагатися робити, я вже набагато краще її відчуваю. Перше, що хочеться від себе ось одразу прям сказати, це сама машина, коли розбита дорога. Навіть коли вона трошечки роздолбана, навіть на м'якому режимі вона починає салон скрипіти, починає кидати. Якщо у вас є така машина, від себе хочу дати настанову, що обов'язково їздьте по якісним дорогам. Розбите, перелатане полотно, ви будете максимально дискомфорт отримувати від нього. Якщо ми врахуємо сам двигун, він великий, але режим комфорт тут занадто мало крутить обертів. Те, що я помітив, у вас постійно трошечки більше тисячі обертів. При цьому звук шикарнющий залишається у нас на даунпайпах, вона їде, але вчасно, коли вам потрібно прострільнути, вам машина саме в комфортному режимі це не дозволяє. А коли ви вже в бойовий перемикаєтеся, він занадто бойовий. Ось від себе хочу теж це відмітити. Саме поєднання комфорта і спорта в Мерседесі завжди в першу чергу схиляється в сторону комфорту. Так, звісно, А М G шістдесят три – це топова максимальна модель. Що я маю на увазі? Тобто комфорт, боковини, які в нас надуваються. Тобто, коли ти залітаєш в поворот, тебе не просто активно підтримує сідушка, вона саме в бок поворота піддуває подушечку, і ти це кожен раз відчуваєш в повороті. Звісно, це фішка Мерседесів, вони це давно впроваджують, але якщо ти з усіма марками працюєш, це одразу кидається в очі теж. Якщо ми зараз розмовляємо за сам інтер'єр, я розумію, що це вже не найактуальніше покоління. В нас електроніка вже трошечки відстає. Сучасні всі ось ці фішечки, наприклад, спортприбори, на які я зараз дивлюся, сам екран, оновлення кадра, стрілочки, воно трошечки у нас є freeze frame. Тобто в моменті навалу ти натискаєш, ти ще нічого не бачиш, відвертаєшся, воно вже з'явилося. Це відчувається, але якщо ми беремо сам двигун, ось саме звук, саме навіть на драйві, коли ти трошечки ось як зараз штовхаєшся, такого звуку на чотирьох літрах не буде. Це прям велетенські об'єми, ти це відчуваєш. І навіть коли ти так штовхаєшся на тисячу з невеличким гаком обертів і підгазовуєш, навіть в такі комфортні пасивні моменти ти кайфуєш. Ти відчуваєш, що там попереду тебе великий двигун. Ось коли я це відчув, я прям почав, ну, оргазмірувати беззупинно. Ти сідаєш в машину, заводиш її, і коли вона прогріта, і ти газуєш на ній, як на маслкарі, тобто всю машину кидає, весь кузов у нас качається від того, що в нас коліно крутиться в двигуні. І це в нас невеличкий натяк, що це коліно, воно велетенських розмірів і воно важке прям. Як на маслкарів. Тобто це для мене сучасний німецький маслкар певною мірою теж.
І для мене особисто у цієї машини є лише два конкурента. Це ер ес сім, мій фаворит, звісно, і це ем шість. І нормально, добре підготовлений C L S шістдесят три чпокнет ем шість. Я знаю, Макс, що любить там B M W, все інше. І тому мені дуже цікаво, що він з цього приводу скаже.
Якісне пальне має значення. Доводчиків нема. Где-то высоко в горах сидел маленький мальчик. И он любил А М Г за звук. І все. Коротше, як потрібно їздити на Мерседесах? Ти потрібен отак, драйв включив. І рука сюди. І поїхав. Отак от. Чисто. Класно. З кайфом. Іу! Льоха, як завжди, там щось питається мене зацепить за B M W, що даже Мерс лучше. Слухай, Льоха, от для тебе сразу і для фанатів. Щоб тут зробити з ланча поїхати, тут треба просто помолитися, там в гори сходити, там десь щось прочитати. На бехі ти одну кнопочку нажав і як дав ланча, хоч десять в подряд, п'ятдесят. А тут на Мерсі, тут треба, я ж говорю, то нажав, то нажав, то вижив. І то ще не факт, що в тебе вийде. Хочу підкреслити бокову підтримку. Вона, звісно, працює тут з кайфу. Даже маленький поворотик, от ми там, не знаю, градусів п'ять-десять повертаємо, і він тебе вже піддуває. Прикольно, з кайфом. По салончику, вкратце. Руль товстий, от, ну, клас, от такий. <laughs> Бісить оце перемикання клімату, як Віто дві тисячі другого року. Я розумію, що машина там ще стара п'ятнадцятого року, але вона дуже стара по інтер'єру. В плані комфорту, ну я би не сказав, що тут прям по кайфу, як там вески якісь. Комфортно, але от хочеться ще більше, чого ти очікуєш від Мерседеса. Наприклад, навіть в ер ес сім мені було комфортніше. До речі, ми знімали А М Г джі ті Four Door. Отут силочка, подивіться, дуже крутий відос. Ну там, звісно, салон просто на вишці. Тут все-таки п'ятнадцятий рік є п'ятнадцятий рік.
Чуєте? Ай, це прям мед для ушей. Ну, потрібно їздити з відкритим вікном, правильно? На спорті. Блін, ну мерз за це, я думаю, кожний. О, кожний пацанчик обожнює за вихлоп. Звісно, що б ніхто не казав би, як я б не любив би Мерседес, вихлоп у них просто бомбезний. М-ка просто ззаді, РС-ка теж ззаді. А М Г красавці. До речі, Льоха щось опять нам казав про B M W. Я в Мерс сів, у мене вже там стрінги, блін, уже потіють. Записав? <laughs> Льоха питає, що там про беху мене зацепить. Льоха, це особисто до тебе, хоч ти ззаді сидиш, а я тобі туди скажу. Хто на бехах їздить? Нормальні молоді пацани, типу. На мерсах ти вже сам казав, що в Німеччині постійно одні діди їздять. Тому, Льоха, поняв? Скажу вам чесно, я б собі Мерседеса ніколи б не взяв би. Я не скажу, що це лайно, ну тільки із-за вихлопа. Ну краще B M W для мене нема нічого.
Коли до нас звертається потенційний клієнт, ми не просто продаємо йому якусь послугу. Ми намагаємося максимально пропрацювати проект індивідуально не лише в налаштуванні, а й весь комплексний сам проєкт. Що ти з цього приводу скажеш, Макс?
Льоха, колись я ж був вашим клієнтом на джі ті ай на шостому, робив перший stage і пішло. Stage два і все інше. А зараз? А зараз ми разом знімаємо.
Тому, будь ласка, зверни увагу, що ми завжди раді тебе бачити у нас на станції, навіть просто на каву.
Ми чекаємо саме на тебе.
Зараз ми дивимося на серце нашої надзвичайно потужної машини. І нагадую вам, мої глядачі, що А М G – це один двигун, один інженер-збірщик двигуна. Тобто, коли всі комплектуючі заїжджають в цех, і одна людина від початку до кінця збирає цей двигун, а потім пише, підписується на самому двигуні. І якщо у вас будь-які проблеми з ним зникають, ви завжди розумієте, хто його для вас зібрав. Це так, хто був не в курсі, а взагалі у нас М сто п'ятдесят сім. Це в нас велетенський ві вісім, який має досить низьку ступінь стискання, який, скажімо так, по класичній схемі Мерседеса ще має турбіни по боках розташовані і впускну систему в центрі. Він, скажімо так, максимально ще по традиціях по старих Мерседеса зібраний. Він вже не виробляється. Але ось ця компоновка сто п'ятдесят сім двигун п'ять і п'ять, бітурбо і семиступенева трансмісія ем сі ті, так званий сім джі Tronic, тільки в такому перформанс виконанні. Ось ця зв'язка і саме керує цією машиною в такому якісному виконанні.
Ну що ж, Тобіас, після того, як вона залишила цех ей ем джі, вона заїхала до нас, ми на неї ще довстановили впускну систему від Arma Speed, ми на неї встановили холодний термостат від Black Boost, а також машина мала вже на момент, коли заїжджала до нас, даунпайпи встановлені і налаштування двигуна. Ми все це встановили, заміряли машину, отримали біля семисот кінських сил. Зараз ви графік можете побачити на екрані. І, в принципі, ось саме це можна вважати ідеальним збалансованим Stage два. Я б ще додав рідкісне охолодження, тому що воно тут завод, і, в принципі, якихось мега рішень на сьогоднішній день не існує сюди. Але, в принципі, можна в цьому напрямку працювати. Налаштовуєш двигун і трансмісію. І ось такі машини, саме B M W ем шість, ер ес сім, в якісному виконанні сімсот плюс кінських сил, вони їх можуть знищувати і показувати такий же самий час. Ну і мої любі БМВшники, якщо ж ми порівнюємо з B M W, цей двигун все ж таки кращий на Stage три, тому що він не розвалюється. Не настільки крутий, як в Audi, але все ж таки Stage три доступен, ви його можете встановити і отримати вісімсот плюс кінських сил. І на відміну від ем шість ес шістдесят три, він не розвалиться.
Льоха, машина потужна, вихлоп просто сок. Отвечаю. Ну, я б чесно, я взяв би Беху. Ну, я не люблю Мерси. Ну, де, я б даже Ауді взяв би, но не Мерс.
Звісно, це твоя думка, ти маєш на неї право, я не можу тебе вмовити хотіти купити Мерседес. Але ж, Макс, ти розібрався, що у нас означає ей ем джі, саме абревіатура?
Ні, ну скажи, що таке ем ге.
Скажу вам по секрету, я знаю німецьку майже досконало, але коли я побачив саме абревіатуру ей ем джі, я не знав, як прочитати останнє слово. Тому давайте послухаємо чат джі пі ті у нас, тобто штучний інтелект. Поясни мені, будь ласка, що у нас означає абревіатура ей ем джі.
А М G – це високопродуктивний підрозділ Mercedes-Benz. Назва походить від імен його засновників та місця заснування – Ауфрехт, Мельхер і Гросасбах.
Гросесбах. Можливо, розкрита абревіатура звучить не настільки круто, як саме ей ем джі. Але, Макс, я хочу тобі сказати, що саме ем сто п'ятдесят сім двигун на Stage два не їде настільки потужно, скільки ем шість, але тут ми можемо зробити Stage три, і після цього вона обов'язково об'їде твою ем шість на Stage два, яка, якщо зробить Stage три, обов'язково у неї ляже двигун.
Та на, ми на ем шість теж зробимо. Не ляже.
І тому, мої любі глядачі, я сподіваюся, вам дуже сподобався цей випуск. Ви нас обов'язково підтримайте в усіх наших соціальних мережах
Лайком, коментарем і підпискою. І ще кінту скинь.
саме зараз. І тому ми з вами обов'язково побачимось в наступних наших випусках.
Побачимося в наступних наших випусках.